Извините, господа украинцы, из вас сделали стадо, опомнитесь.
Російський актор Олексій Панін знову відзначився. На цей раз обійшлося лише гучними фразами під час інтерв'ю. Проте якими?
Я на
По-перше, він заявив, що в українців замість мізків плавлений сирок.
Они не относятся к себе. У меня куча друзей украинцев, Ирина Билык, много друзей с Киева, много артистов. Но это нормальные украинцы. Это не украинцы с, раз, с мозгом, с плавленным сырком вместо мозга. Это нормальные, умные, цивилизованные люди.
Потім Панін розповів, що кримчани завжди мріяли жити в Росії, а одесити ніколи не вважали себе українцями.
Она Я с крымчанами, они глупые. К сожалению, очень плохо сохранили как с ними живут.
Хоча, додає, насправді українці – це дуже добра нація.
Я вижу, как украинцы очень добрая нация, но, к сожалению, глупая. Так запудрить мозги можно только, не знаю, каким-нибудь папуасам из племени Новой Гвинеи. Им как будто вот бусы показали, и они бегут за этими бусами. Как они относятся к России, они относятся, они все хотели слышать показать грамотную украинскую политику.
При цьому, вочевидь, не дурний актор заявив, що готовий вбити президента Порошенко за злодіяння українських військових, про які йому чесно розповіло російське телебачення.
В Одессе президента Путлера. Господин Порошенко, вам, ну, это уже даже не дело совести, это уже дело не, не, я не призываю к вашей совести, у вас ее нет. Вы не то что бессовестный человек, вы животное. Я с большим удовольствием собственными руками перерезал бы вам горло.
Нагадаємо, раніше Олексій Панін виступав на підтримку анексії Криму та предрікав захоплення Одеси російськими військами.
Порошенко то же самое. Вот сейчас, если бы у меня была возможность,
За такі заклики Служба безпеки України відкрила проти нього кримінальне провадження.
я просто хочу всем сказать, пожелать всем добра.